Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Вирішила вам показати свої е, катлеї. Давно я їх вам не показувала. Їх у мене небагато, всього-навсього три. Хочеться ще більше, але поки не пристосуюся до нинішніх умов, купувати більше вирішила не буду. Хоча є один сорт, який я шукаю і дуже хочу до колекції. Вставлю фото на всяк випадок, хто може знає, де продається, підкажіть. Так от, подивимось те, що є. Це в мене міні-катлеєчка. Ви пам'ятаєте, я разом з вами її пересаджувала сюди із моху. Називається вона ось отак. Фото цвітіння вставлю, можливо, там буде краще прочитати назву. Тож, подивимось давайте. Ну, в неї в моїх умовах вирос оцей ріст. Тут навіть проглядається в чехлу, не знаю, камера передасть чи ні. Якщо просвітити на, на світло, то проглядається, що в чехлу є гілочка, але все ж таки вона не хоче квітнути. Я так думаю, що їй не вистачило тепла. Це моя така е, думка, тому що е, я брала разом з подругою, ми брали однакових, і в неї вона вже заквітла. А в мене ні, ну в моєї подруги набагато тепліше в хаті. А в нас зараз трішки так свіженько, я б сказала, тримається двадцять-двадцять один градус. Ну, іноді навіть падає до сімнадцяти, тож трішки прохолодно. Подивимось по корінцям, у неї все чудово, вона обростає в цьому горщику. Добре, мені подобається, як вона відреагувала на посадку. Тут ось, бачите, корінці піднімають мох. Тут також нові корінці пішли у посадку. Ви пам'ятаєте, коли ми саджали, в неї майже не було корінців, але я залишала тяжі. І ті, що є, ось також коріння розгалуджується. Тобто усе начебто в порядку. Ну, чекаю, все ж таки не втрачаю надію. Чекаю, може ж таки заквітне. Ні, так і з наступного росту. Тут ось, до речі, отака малявочка росте. Отакий малюк. Так, і наступна. Ви пам'ятаєте, я купувала ці дві великі катлеї. А, В минулому році отримала їх, дуже була збентежена, тому що вони були і переломані. Тут ось, як ви бачите, немає поломана. Це катлея, називається вона отак. Вона ж веселка, фото вставлю, щоб ви розуміли, що це. Повинна бути дуже гарною. В минулому році, минулим літом, я її спалила трішки, як ви пам'ятаєте, я вирішила їх поставити на сонячне підвіконня і ненароком згорів один ріст. Він так і листок у нього дуже загорів, і він сам потім відсох. Ось він, як ви бачите, сухий. Я його не зрізаю, так він у мене стоїть, він мені не заважає. Потім вона за, з минулого літа відростила за цей час оці два рости. Рости чудові, ну цей слабенький, звісно ж, після стресу. А ось цей, начебто все в нього добре. Такий він пузатенький, гарний. Тут корінці йдуть, все. Всередині це безчехольна, я так розумію, катлея. І всередині в нас є, зараз буду намагатися вам щось спіймати. Є ось отакий, бачите, там хтось виглядає. Але я так позаглядала, позаглядала, та воно кінчик трішки підсох. Ось бачите, там хтось таки є. Ну, не знаю, чекаю, не чіпаю. Вона в мене зараз трішки підсохла. Я їх не поливала два тижні. Не поливала два тижні, то паска, то проводи, то, в общем, не було у мене часу, і вони в мене трішки попідсихали. Ну, така я і от. Інколи буває у мене таке. Вона росте добре, як бачите, наростила. Коли сажала, в неї корінців майже не було, було там два корінці всього-навсього. Але цього їй, як бачите, вистачило, вона навіть вилізла із внутрішнього горщика, і цей корінь ось між горщиками росте. Тобто, я вважаю, що потенціал у неї є, чудова катлейка, все буде добре. Оцей ріст інший, він теж уже підсихає, але він ще, ще, ще трішки, але вже майже висох. Це при покупці я, як пам'ятаєте, його зрізала, тому що він був, був зломаний. І я його відрізала. Він стояв зеленим, але зараз, я так розумію, я підсушила, і він теж підсох.
Ось теж так висох. Ну, інші, начебто все добре. Ось і така катлея. Є в мене третя горочка. Називається воно ось так. Дуже гарні квіти на фото. Вона в мене, звісно ж, не квітла. Отримувала я разом з цією катлеєю. В неї теж були поломані рости, причому, причому не один. Як тут ось, ось бачите, я намагалася їх трішечки а, зафіксувати, щоб вона не так переломилась. В кінцевому я все-таки тут край зрізала. Так мені хочеться і тут краї позрізати. Як ви бачите, вона суха, тому що в неї майже нема коріння. Оце зараз, коли пішла весна, вже пройшов, ну це друге літо. Я купувала навесні, прошлою весною, тобто рік якраз у мене. І всі корені, які ви бачите, ось тут поверху, вони всі лише зверху. Коли саджала, коренів не було зовсім. То я навіть, бачите, тут клала камінець для того, щоб придавити, щоб якось воно зафіксувалося. Тому що не хотіла, можна було зробити дирочки у горщику з двох боків, натягнути проволочку і зафіксувати проволочкою. Ну, я чомусь так не зробила, не знаю. Придумалось мені так. Але на сьогоднішній день ситуація, як ви бачите, плачевна. Все сухе, все сохне. Оцей ріст – це новий ріст, який виріс у мене, але він, як ви бачите, пересушений теж, тому що не вистачає поживних речовин, і він навіть не відкрився. Листочок закритий, бачите. І корінці, оце, це все зверху лише. Бачите, тут були гризки коренів, вони всі сухі, вони всі посохли. А оці гарні корінці – це все, що виросло в мене. Завдяки камері побачила, он, що ріст пішов, ось отут, ось бачите, пішов униз. Тобто її потрібно діставати. Хочу її дістати і посадити по-іншому. Можливо, ґрунт якийсь інший. Припідняла ось так підкласти під ріст пінопласт, і вона в мене вийнялася. Зараз хочу її дістати, розумію, що коріння оце лише отут поверху. Хочу дістати, розпутати мох оце і подивитися, що, що з нею, і, можливо, якось по-іншому трішки посаджу. Друзі, не бийте мене. Ось отак вийнялася. Як бачите, в корі, в горщику був лише оцей малесенький корінчик. І все, все остальне ось тут зараз познімаю мох і відкрию вам, відстебну від цієї палички. І подивимось, що робити далі. Ось так. Ми бачимо тут а, сухі корінці. Я зараз пообчищаю цей сухий веламен із е, тяжів, тяжі залишу. Обережно все буду робити, а потім потрібно буде її якось посадити. Ось її шийка, як ми бачимо. І посадити якось так, щоб вона стояла отаким чином. Вона у мене була отак посаджена, тобто шийка лежала на корі отаким чином. А я хочу її трішки посадити таким чином, щоб листочки були вверх. І щоб оці корішки можна було опустити в ґрунт. Звісно, скоріш за все, я заміню ґрунт на свіженький. Візьму свої різані кусочки де більше, ну, буду дивитися, тому що бачу такі гарні корінці. Я зараз потрібно прибрати сухе, і а, я думаю, що буду саджати в цей же горщик. Вона дуже пересушена, оскільки всі оці корені були зверху і крім оцього, оцей корінь був трішечки внизу. Але цього ж, звісно, не вистачало орхідейці, тому їй потрібна допомога. Ось так у мене вийшло зачистити. Цей корінець гарний, він, з нього навіть ростуть нові рости. Як бачите, завдяки тому, що я бачила, що проблеми у орхідеї з корінням, то я обробляла її із магнікуром-превікуром, тому ніякого гниття ні від ґрунту, ні від оцих сухих коренів немає. Тобто воно просто засохло отак, і така сухенька оболочка, і ніякого патогенної поганої флори немає. Зараз оце зняла, ще ось отут, ще ось отут ось треба дознімати трішечки, і буду саджати. Ось насипала такого а, чималенького керамзиту. Я використовую, як ви знаєте, оцю фірму. Мені вона найбільше подобається. Дренаж керамзитовий.
Ось такі вони крупненькі. На низ поклала, це коринка, яка була в неї в посадці. І поклала такої самої, ось бачите, такі товстенькі, гарні. Це та кора, яку я ріжу сама. На дно поклала. Тут приготувала ще також трішки меншенькі кусочки, ну, такі сантиметра, ось як бачите, сантиметра три, два з половиною. Такі вони товстенькі на, на товщину пальця, бачите. Покладу їх на дно, для того, щоб була знизу аерація. Вирішила не робити е, дирочок, а покласти отаку крупненьку кору таким чином. Тут будуть і дирочки, і буду саджати її, зачистила вже повністю. Воно дуже добре відділялося, так як воно сухеньке, воно дуже просто все знімалося. От таким чином, бачите, вона буде корінцями майже доставати до дна, і все буде добре. Засипати буду орхіата вісімнадцять двадцять п'ять плюс оця кора плюс трошки керамзиту. Перед тим, як встановлювати катлею, отак між коріння під шию її кладу ці товстенькі коринки, для того, щоб не було замокання самої шиї. Дуже важливо устанавлювати паличку до того, як ви засипаєте корою. Чому? Тому що, щоб не травмувати живі корінчики. Так, я коли вставляла, я бачила, де корінці, а де кора, і таким чином корні не травмуються. А коли ви вже засипете, ви потім не будете бачити, куди ви її вставляєте, чи ви травмуєте корінці, чи просто в кору. Ви цього вже не відчуєте. Тож це дуже важливо. Ось така вийшла посадочка. Тут видно великі кусочки кори, а потім орхіата взяла з її посадки, кора добра, вона без плісняви, без нічого, без всякої патогенної флори, тому все добре. Корінці проглядаються, дуже не набивала, вирішила, що повітряні кармани хай будуть, хай орхідейка дихає, і при цьому я не стала робити дирочки, так як тут дуже на дні багато вийшло повітряних таких карманів. От таким чином коріння буде видно, буде добре проглядатися його стан.
Ну, я думаю, що все буде добре. Новий ріст, отаким чином мені вдалося його сюди повернути. Думаю, що коли він буде підростати, я його буду фіксувати трішки наверх, щоб він не ріс у сторону. Єдине, що ще по краю горщика, зовсім так по краю, трішки покладу свіженького моху. Той, що був в її посадці, не стало, а в мене є тут розмочений, я покладу його зовсім по краю. Біля шиї отут е, класти не буду, тому що, ну, для того, щоб шия не замокала і, не дай Бог, не пішли проблеми із шиєю. Отаким чином. Як бачите, тут видно і тяжі, видно і корінчики. Може так статися, що, звісно ж, ці корінчики позакуклюються трішки, ну то нічого, я думаю, що орхідейка подумає трішки і піде у рост. Вона зафіксована, вона тепер не лежить поверх ґрунту, вона лежить добре у горщику. Їй тепер камінчик не потрібен, і я думаю, що все буде добре. За рахунок того, що вона добре зафіксована, вона швиденько прийметься у рост. І може ж таки у нас колись ми побачимо її цвітіння. Ось отак обклала по краю мохом і підклала ще пінопластинку під оцей країчик росту. Головне, коли підкладаєте, щоб пінопласт не впирався в ріст, щоб ріст спокійно ріс собі, щоб йому нічого не заважало. Це головне. Ось таким чином, так от відгортаємо від шиї мох, щоб він не касався. Він тоді не замокає серединка і шия, і все добре. І ось таким чином, бачите, тут і тут обклала. До шиї, вон де шия, тут не касається мох теж. Тут до пінопласта, поверх, звісно ж, нічого не клала, для того, щоб там все дихало. І всередині ось таким чином. Поливати буду зараз. Ось такі мої красуні. Тепер я за цю катлейку буду спокійна. Я думаю, що вона прийме посадку краще і все в неї буде добре. Звісно ж, я буду вам показувати будь-який результат, навіть якщо щось піде не так. Ну, я думаю, що все буде добре. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.